Дай Боже, доброго вечора. Нас морози стахли, слава Богу. Вже так немає, вже, напевно, сьогодні було і ноль. Просто не дивилась на термометр. Тоді дивилася, коли дуже були морози. Тоді було цікаво, скільки-скільки. Хоча мені каже моя свекруха, що ваш термометр, тобто, ну наш, там стоїть він у нас коло, коло хати, він не справжній, бо тому що, як показувало мінус вісімнадцять, люди казали, що в них було десь мінус двадцять п'ять. Може й так, я сперечатися не буду. На дворі от така гарна, гарно, дуже так, гарно, гарно падає сніг. Ой, наносила трошки патиків до хати. Ще зараз раз теж візьму. Тоді закрию свої корочки. Сьогодні їх трохи відкрила. Зранку намішала свекруха бараболь варених з мукою кукурудзяною. Тепер я налушила ще кукурузки. Так на вечір їх закрию. Ранком насипала ще пшенички була. Бо ж таке вони за день виїдять кукурузу, тую барабольку, отак вона замерзне вночі. А завтра зрання буде свіженька. Десь, певно, вже скоро треба буде палити мені трошки в своїй кухні тут для них. А так то ще там мама кладе їх на, на газ в себе в кухні. Та й зварить невеличку каструльку, щоб воно не змерзало. Ось так, дуже гарний вечір, гарний. Сніг починає йти лопати. Під ногами він не скрипить вже, тому що морозу немає. Така пора, от згадуєш собі зразу дитинство. Як хотілося, як в дитинстві все було дійсно гарно, рожево. Знав, що ти захищений, захищений батьками. Ну, діти це є діти, це, це такий підсвідомість така в організмі. А що от діти є діти, радієш всьому, дивуєшся кожному дневі. В дитинстві, мені здається, я не мала різниці, чи зима, чи літо. Мені було все одно, і зиму любили, дуже любили зиму. У нас там в мене так садочок, я нам показувала завжди, дуже стрімкий садочок, тому що там садок закінчувався, починалася така гора, і далі річка була. Там до оболоня трошки, а тоді річка. Ну ми каталися, каталися, хлопці тут взагалі каталися на санях з тих, з тих садочків, з гори тої. Я скажу чесно про себе, я дуже мало, я боялася. Ой. І каталися, у нас там був ставок. Зараз трошки позаростало воно там то все. Чомусь так.
То ми каталися теж у футбол, грали хокея. Хокей дуже, дуже часто. З патиків звичайних якихось таких палок ломали, робили собі клюшки. Сусід мав коньки, давав трошки не попробувати. Ну, не, я не вміла на коньках. Але бігали, за ним бігали до того, що ну, грали хокей. Хокей. А зараз от не люблю зиму, тому що холодно, тому що знаєш, що сніг, тому що знаєш, що слизько, якось так чомусь треба палити. Ну, чомусь так. Не хочеться зими. В юності потім так само зима, не зима, ой, нагадаєш собі на Новий рік сапожечки, капрончики, мама свариться, а біжиш до клубу, яке там холодно. Ти там на те дивився, ще якісь, якщо сапожки вже потім в юності на каблучках трошки. І не помічав ні холоду, нічого. А зараз, бачите, от вже далі роки, як то каже, ой, не міняється нічого в організмі, є молодість душі з роками. Як сказати, хоч не буду сперечатися, тому що кожна людина – це індивідуум. Скажу просто за себе. Хочеться, дивишся на в зеркало, розумієш, що вже дійсно старість. В паспорт, кажу, не треба дивитися, тому що я так вмію порахувати, з якого я року, і знаю, скільки мені років. Але от вже все рівно, зараз думки такі інші. Ой, коби от, от думаю, от весна. Колись думав так, блін, та вже весна, там вже десь якусь кофтинку, якусь блущинку, там десь гудзики порозчіпав більше, там вже оголив руки трошки, хочеться, щоб щось там було видно, щось коротше, спідничка, те се. А зараз так думаєш, коби вже весна, я так хочу подивитися, от я так хочу подивитися, як буде от моя магнолія розпускатися, а чи прижилась вона тут? Он друга магнолія, ту ми пересадили трошечки борше, вона дуже гарно цвіте, дуже вона вон там була, в кутику там під грушкою сусідською. Вона дуже гарно цвіла. Вона так цвіте, як зацвіте, вся біла, біла, біла. Ця я от дуже така вишукана. Теж пересадила, я показувала вам. І от мені вже цікаво. От вона, дасть Бог, буде розпускатися. Далі там чоловік посадив е- персик. Теж хочу. Хочеться знати, а от як він цього року? А чи теж він прижився? Тут у нас був посаджений один, не прижився. Чомусь не прижився, ніби був, прийнявся все, листочки, цвіт був, а потім трах-бах і чомусь він всох. Ось так собі плануєш, он там десь скопаю ще, там хочу те, там вже хочу, знаєте, була от в Чемерівцях буквально от тепер, пару днів назад я ходила. <laughs> Зайшла нормально, а звідти нога розболілася, ледве прийшла. Але нічого, була. Думаю, так, вже десь піду подивлюся на насіння. Кажу, ні, Тетяна, ще поки спинися, ще буде пора, підеш. Де хочеться насіння, думаю, так, якусь квіточку, якусь ще щось таке. Вже там десь, ну ще дуже зарано висівати Розсаду ще м, в ці коробочки ще рано. Бо я знаю сама, я колись була висіла в січні місяці, ой, я з нею мала замороку велику. В січні в кінці якось як я висіла. То це заморока була. Десь його поставити, десь його те, десь його винести. Потім порозсаджувала, бо ж воно вже хотіло рости. Е, Там яка пікірують. Я, я так буду казати, роз- розсаджила в ці в стаканчики. Ношуся туди, сюди. Обана, я вийшла сюди на город, а тут виявляється вітер. Бачите, отак він на косо несе, на косо несе сніг, вітерець, і вже прохладніше. Бачите, добре, що морозу немає. Якби, не дай Бог, мороз. На той, на той мороз вітер, то був би повний піпець вже. Ось задуває мою стежечку через город. Ось таке то справи. Так що вже хочеться думати про таке якесь. Ну, це моє. Це моє бачення, це мої погляди. Я не кажу за всіх, кому, за, кому вже за шістдесят. Е, Все рівно теж ще хочеться кудись поїхати, десь хочеться щось побачити, подору- поподорожувати. Теж хочеться щось собі. Ага, так вже буде весна, думаєш, хочеться щось таке ще купити собі, нове ще щось таке. М, Ну, таке, так, є бажання, я не, не сперечаюся, що немає, але все рівно підсвідомість міняється вже. А, як би хто що там не казав, підсвідомість все рівно міняється з роками. Опа. Так слухаю, часом чи не тривога, тому я й замовкла. Так, звучить сирена вже. Нам, якщо як в яку сторону вітер, слабше чути є, буває і гірше. Не знаю, чи відбій, чи тривога, але звучить. Боже, Боже, коли ми вже доживемо до тої пори, щоб цього не було. Господи Боже, помилуй всіх людей. Боже, дай нам миру. Так, всім пока-пока. Пока.